Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Вечірня годинка. Сонечко вже останні промінчики свої кидає на нашу незалежну Україну, яку ми захищаємо від росіян, загарбників і окупантів. І от я заварив кави трохи, яка не порушить мені сон. Я так думаю. <laughs> Бо сон і без того живе своїм життям. Відео про звіт споживання перорального. Тобто до рота. <laughs> Як іще можна споживати шоколадку? Як у пан Сергій У. Якщо наш не найбільший, то однозначно один з найбільших підтримувачів на сьогоднішній день був, виграв у, в одному з крайніх зборів нещодавніх. Сказав мені, щоб я її з'їв, я її досі не з'їв. І от я це роблю. Це перша шоколадка, яку я куштую. О, до речі, я не знав, виявляється, тут вона не суцільна, а з таких окремих квадратиків зроблена. Не квадратиків, пірамідочок. Альпійський молочний шоколад. До речі, в Запоріжжі. В Запоріжжі це роблять. Бачите марку Marchin U A. Дуже файна, розлітаються шоколадочки наші всім світом. Були у нас перестороги щодо міжнародних відправлень харчових продуктів. Але поки що, дякувати всесвітнім спостерігачам і архітекторам, проблем не маємо, так? Дає Господь працювати. Добре. Сьогодні там, з-поміж іншого, їхали з побратимами, спілкувалися щодо різних тлумачень, концепцій і понять перемоги України, української нації, української держави. Є безліч тлумачень і концепцій перемоги. Для мене В моєму світогляді, в моєму розумінні, в моїй роботі, в моєму воюванні, в моїй службі ми перемагаємо кожного дня з тієї простої причини, що якби ми не перемагали кожного божого дня, то нас би вже добили би або добивали десь там по лісах Закарпаття. А оскільки я от сиджу на Донеччині, їм шоколадку в кущах, п'ю каву, то ми перемагаємо. З адвокатами готую папери якісно, щоби подати і не дати заглохнути справі, максимально ефективно її просунути. Бо щодо табличок в бронетехніці українській, що йде з капітального ремонту, бо я, ну от український воїн, я залажу в двадцять четвертому році, так, на одинадцятому році вторгнення росіян в Україну, залажу в техніку, яка приходить з українського заводу, а вона зроблена для росіян. Там все російською мовою, яку я не тільки не зобов'язаний знати, яка є головною зброєю росіян, окупантів і загарбників проти української нації, української держави, України, українського народу, українців. І, ну, як я маю працювати, українець, в машині, зробленій для росіян? Або для малоросів, нема різниці. З цим треба боротися. Буду подавати заяву в правоохоронні органи відповідні, домагатися, тримати руку на пульсі. Я з цивільного життя мав досвід позитивний боротьби судової з правоохоронними органами. Ну, як ніяк там скромно, але взаємодіяв з правозахисниками. Маю благополучний позитивний досвід. І будемо братися, будемо розворушувати це осине гніздо, тому що стан техніки, яка приходить, бронетехніка, яка приходить з капітального ремонту, на сьогоднішній день часто густо це трагедія. Часто густо це настільки трагедія, що це просто саботаж. А очевидна підтримка мови окупантів і загарбників всієї концепції бронетехніки є однозначно, безальтернативно, аморальною, ворожою і, я переконаний, незаконною. Просто зараз дружні адвокати мені безоплатно підбирають правильний формат згідно чинного законодавства подання Заяв про цей злочин. І будемо домагатися, щоб несли відпов-, несли відповідальність проросійські діячі на українських бронетанкових заводах. Сашко Добрий. К два. Від скількох людей в Україні ви чули про те, що є ця проблема? Навряд чи від когось, правда? І навряд чи хтось із цим дієво бореться. Що можу зробити я? Подати заяви про злочин і докладати всіх зусиль, щоб на них не забили болт. Наші фантастично чудові правоохоронні органи, в яких є безліч більш важливих справ, ніж захищати інтереси нації і держави. Так, от в такому випадку подивимось, послухаємо. Десь буде якась відпусточка, десь можна буде навіть заморочитися, якусь файну річ зробити. Подивимось, будемо працювати в цьому і багатьох інших напрямках. Як досі працювали і працюємо. Я і люди зі мною по всій насамперед Україні, а також по всій цій планеті. Чудовий шоколад, пане Сергію, дякую вам за ваші ефіри, за вашу підтримку. Без вас однозначно, точніше, з вами однозначно це все жвавіше, ефективніше і краще виходить. Разом боремо і поборемо. Цю упаковочку я не буду викидати. З моїм, <laughs> з моїм підходом до справи я їй, напевно, не знайду якесь конструктивне застосування. Пташечка якась там цвірінька. Так. Також сьогодні їхали, там спілкувалися з побратимом щодо різних штук. От і він мені каже, ти, каже, так міркуєш і дієш, тому що ти бачиш ось стільки. Каже, я бачу ось стільки, міркую інакше, дію інакше. Далі там командування бачить стільки, міркує і діє інакше. Я йому кажу, і у підсумку, у підсумку, я бачу, просто я дивлюся на мапу України, держави України, так? І бачу з дев'яносто першого року, що вона робить. І, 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 Я бачу, як горять, горіли склади. Я знаю, як ешелонами е, зброя вивозилася до Росії. Ну, ешелонами горіли склади, викорінювалася боєздатність України. Ким? Правильно. Під головуванням кого правильно? Тих, хто, на твою думку, бачить незрівнянно більше за мене, розуміє незрівнянно більше за мене, може незрівнянно більше за мене. Який підсумок? Та ніякого підсумку. Захищаємо кожен на своєму місці інтереси нації і держави тими засобами, які ми маємо, там, де ми є. І крапка. А хто що бачить і розуміє, це все маніпуляція. Я чудово, і будь-хто з вас просто це все чудово бачить. Скільки вони бачать, розуміють, можуть. Де пів, де пів території? Де пів, де пів України ділося? Де, де склади нескінченні запаси? Де? Де це все? Де? Ну, бачать вони. Я бачу, як вони бачать. <laughs> Боремо і поборемо.